І наостанок випуску новини спорту. Перемогою команди Черкас завершилися обласні змагання з авіамодельного спорту серед учнівської молоді. Учасники виборювали нагороди у п'яти класах кордових моделей. У призерах також представники Умані та Ватутіного.
Змагання з авіамодельного спорту тривали протягом двох днів. Традиційно фаворитами були вихованці Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Крім командної перемоги, вони здобули більшість призових місць в окремих класах кордових моделей.
Я участвовал в черкасской команде, и сегодня я получил первое место. Я летал в классе скоростных и гоночных моделей.
Мы выступали в классе F два C, где заняли высокое первое место в этих областных соревнованиях. По возможности команды сюда приехали и максимально выступили, показав свои довольно-таки неплохие результаты.
В этих соревнованиях мне очень все понравилось. Э, Достаточно при- мы готовились к этим соревнованиям в протяжении года и показали неплохой результат.
Непогано виступили і вихованці Уманської станції юних техніків. Вони другі в загальному заліку. Бронза у команди Ватутінської міської станції юних техніків. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.